У Черкасах ярмаркували по-спортивному. У місті відбувся другий ярмарок спорту. Близько тисячі спортсменів презентували містянам понад 30 спортивних секцій. Спортивне дійство відбувалося на Соборній площі. Незважаючи на старання спортсменів та тренерів, ярмарок спорту був не таким масштабним, як минулоріч. Чим цього разу дивували містян, знає наша Вікторія Хамаза.
На день Соборна площа міста перетворилася на величезний спортивний центр. Просто неба там розгорнулися понад 20 спортивних майданчиків. Кожен презентував певний вид спорту. Один із найяскравіших експонатів заходу – величезний ял. Його на ярмарок привезли морські багатоборці.
У нас очень интересный вид спорта. В морское многоборье входит 5 видов. Гребля на яле, вот ял стоит под парусом сейчас, парус. Это один из видов в морском многоборье. Вот. И еще у нас плавание, бег и стрельба из пневматического пистолета вот тоже представлена.
Натомість представники місцевої школи веслування вирішили не лише показати свій інвентар, але й вчили всіх бажаючих вправлятися з ним на двох веслувальних тренажерах.
Тренери показують, як це робити. Наші діти показують майстер-класи, вони сідають, самі показують, дають можливість сісти людям з вулиці, батькам дають можливість спробувати. У нас сьогодні можуть спробувати не тільки діти, але й батьки. Тому підходимо, пробуємо. Дуже цікаво, дуже кольорово. У нас тут з самого ранку, з 10 годин, у нас вже черга стоїть.
Дев'ятирічний Михайло підкорює водну стихію другий рік. На веслувальному тренажері пробує себе вперше. Незважаючи на серйозний супротив імітованого весла, юному спортсмену таки вдається вигребти. З обох сторін його підтримують мама та тренер.
Мені дуже подобається гребсти, тому що мій папа теж був гребцем і він був чемпіоном. Треба не їсти дуже багато, мені так кажуть, це і займатися спортом.
А от ці хлопці та дівчата привернули до себе чи не найбільше уваги. Містянам вони демонстрували всю красу бойового гопака. Із бойовим знаряддям виступали як хлопці, так і дівчата.
Ми асоціюємо себе з справжніми козаками. Учимося махати зброєю, там, займаємося рукопашним боєм, там, серпи махають, там, палки, шаблі.
Одну із найяскравіших презентацій заходу зробили спортивні туристи. Сміливці натягнули між деревами канати та віртуозно то підіймалися, то спускалися по них. Один із перших імпровізовані перешкоди здолав 14-річний Іван Дерманчук.
Ну, подобається мені те, що йде якби і фізична підготовка, і психологічна, тому що в походи ходимо, там морально витримуємо. Ну, взагалі подобається.
Цього дня свої сили містяни випробували в баскетболі, футболі, фехтуванні, стрільбі з гвинтівки та у багатьох інших видах спорту. Також протягом усього заходу гостей свята розважали показовими виступами місцеві танцівники та представники різних спортивних секцій. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.